Циган і ковбаса. Прийшов циган до одного газди, хотів трохи посидіти на великому багатстві. Газди нема вдома, а газдиня принесла до комори добрячу ковбасу і смажить її на пательні. Циган дивиться і ковтає слину. Потім почав казати: «Жіночко, ваша хата є найфайніша у селі. Звідки то у вас?» «Тато мені збудував», — похвалилася багачка. «Я теж хочу поставити таку файну хату. Дайте мені оту ковбасу, що у вас на пательні, аби я зміряв нею, скільки ваша хата має уздовж і вшир». «Та візьми», — відповіла улещена газдиня. Циган узяв ковбасу з пательні і поміряв довжину та ширину хати, а потім сказав: «Я піду, газдинько, і поміряю те місце, де я побудую свою хату». «Поміряй і принеси швиденько ковбасу, бо треба її смажити. Чоловік от-от надійде з роботи». Циган закинув ковбасу на плече і пішов міряти землю. Вернувся газда з поля, сів на лаву і каже: «Підсмаж мені, жінко, ковбасу». «Нема, чоловіче». «А де вона?» «Циган випросив. Пішов міряти землю, де має будуватися. Зараз принесе». Чоловік і жінка чекали, чекали, а циган і донині не приніс ковбаси. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.